Добрий день, 25 серпня. Хочу показати, уже майже 4 місяці, як немає дощів, щось десь трошки поливаємо, але от такий вигляд, наприклад, тієї ж бузини. Вона ось прям сипеться, тому що все не пополиваєш, а листя все. Ось які. Якісь поодинокі квіточки клематісу. Ось. Прям вони такі малесенькі, що прям на них страшно дивитися. Все зсихається, все. Ну, ось одна квіточка польки розквітає. А тут майже всі. Тут на піоні деревовидному таке листя. Хвойники, хвойні рослинки. Більш-менш нічого, тому що їх підливаємо. З темним листям барбарисики трошечки підгоріли, але не так, щоб зовсім, але ті, що зі світлим листям, то ну, тут зовсім. Це такий вигляд мають доріжки. Це все замість трави. Не знаю навіть, що, чи вона відійде, чи ні. Ну, можливо, і відійде, я так думаю. Котовник вже вдруге зрізала. І ось такі всі. Ось барбарисики, які вони бідні. Ось барбарисики. Прям висихає все. Висихає. Ось якісь поодинокі квіточки. Рози також поодиноко щось починають квітнути, але вони всі такі мало розвинуті, адже вологи зовсім їм не вистачає. Ну, ось дві квіточки, вони тут в холодку, Golden Celebration, ну тут просто супер. Ось також трошечки такий вигляд мають. А так, вигляд все. Ось гібіскус трав'янистий, але також будлея. Зрізай, не зрізай. Отакі манесенькі квіточки на них.
Це гібіскус з білими квіточками. Навіть, дивіться, то, що любить гібіскус, вон там пчілка сховалася, це, мабуть, вже від спеки. То, що навіть любить гібіскус тепло, жару, і це південна рослина, але ж вони всі такі замаленькі стали, тому що, ну, звісно, вон, дивіться, самих уже відцвівших квіточок багато. Десь де трошечки розам також тіньочок, то вони квітують. Ну, текіла вона завжди якби квітує. Це ось з клематісом, що робиться вдруге. Повинен був квітувати, але деякі-деякі тільки квіточки були. Роза також. Цей клематіс, який кожного року він давав таку велику кількість квітів, що просто було, це був весь стовп з квітів. Але в цьому році це дуже, дуже таке. Ну, от тамарікс, звичайно, він більш-менш нормально. Чомусь йому така також погода підходить, і навіть я його вже і підстригала, і потрібно знову підрізати, тому що такий вигляд нього. Але квіточок майже немає, він не викидає, он на самому вершечку. Бачите, квіточки трошечки є, але я так думаю, ой, вітер такий. То що жарко, ще плюс і такі вітри. Ну, де та волога буде зберігатися? Навіть от, якщо подивитися, ті ж хвойні рослинки. Ось в мене філіфера кипарисовик, оце він так згорів. Ну, мінджуліп такий більш-менш, але ж немає тієї зелені, нема цього насищеного цього, ну, трошки горів тут мідіформіс. Це піхточка нана. Оце вона така нана. Навіть і не знаю, трошки де в холодку більш-менше. Тут щось змогло рости, не змогло. Ну, це, я так думаю, сосна змінює свої голки. Якби, ну і більш-менш тут от гортензія на штамбі я сформувала. Але ж вона от припалюється на сонці, припалюється. Ось якісь Листя навіть тут, бачите, поприпалювалося. Також хвойні підсихають, вологи не вистачає. Ця піхта, щось вона видає, боковий пагінець пішов уже більший, ніж центральний. Ну, щось будемо дивитися. Хай переживуть уже цю жару, потім. Ну, от ця ґрунтопокривна зефері розова, то вона якби ще такий вигляд має. Ну, а це вигляд такий має газон. Такий самий вигляд. От я хожу, це як по стерні. Ну, щоб його поливати і тримати в гарному вигляді, то це потрібно на нього там виливати велику кількість води. Ось. Яка хосточка в цьому році посадила, так гарненько вона пішла рости. Там трошки навіть от вранішнє сонце на неї попадає і так її спалила. Ну, ось ця хосточка також в цьому році посаджена. Вона більш-менш, хоч і замульчовано, ось таким вона більш-менш тут і навіть цей барбарисик себе непогано почуває. А це вейгела, ну от такий у вейгели вигляд. Таке враження, що вона вже останні подихи. Ну, думаю, вона вже навіть не перший рік, думаю, нічого з неї не буде. Але ж, бачите, спірея, анемона, яка навіть не ціла, можна сказати, якісь маленькі були квіточки, вони зовсім не розвинені. Ну, ось як я приділила це Мерлін Монро. Думаю, все-таки вона, тому що дуже багато на ній колючок. І квітка та, що одна була, тому що вона мені дісталася в подарунок. Це маки багаторічні. От такі вигляди. Це от також Жозефіна. Ну, тому що і розі, і їй, а от ґрунтопокривний шиловидний флокс, то з ним, от бачите, яка ситуація. Також ті ж, зараз от вам покажу, навіть і трошечки на них тільки вранішнє сонце попадало. Це самі простенькі хосточки, які восени квітують з таким бусково, якимсь фіолетовим, гарні квіточки, але все в цьому році квітувати не будуть. Ну, вівсяниця більш-менш, також багато вон засохла, але думаю, що виживе, де вона дінеться. Тут от також туйка ця припалювалася, вологи їй зовсім не вистачає. Кальквіція, ось також листя таке незрозуміле якесь на ній. Це другі прирости. От один трошечки, другий трошечки. Оце все, що могла видати на другий приріст. Так що отакий вид. От ялинка це більш-менш такий дала один гарний стовбурець. Але ну, все щось там поприкривала, щоб сильно сонце на неї не пекло. Треба, мабуть, трошки отак повернути. Тут навіть і не знаєш, як краще, з якої сторони буде, тому що Golden Taffet, ось її сховала тут, тому що і прикрита якби гілкою від сосни, і ящик поставила, вона так не коричневого кольору, а якогось зеленого, ну, хоч з нею нічого не сталося. А це навіть той же виноград, ось дивіться, як він на сонці припікається. Ось ізюм уже так, він у цьому році визрів дуже гарно, але це персик. Персики були непогані, позрізали, позривали вже. Це ось абрикос, це прививка така вже дала, а це залишили на чорний абрикос, привили простий пізній абрикос, ну як простий, каліровка, не знаю назви його, тому що без назви вже брали гілочку для прививки. А привили на чорний абрикос, тому що плодів майже на чорному абрикосу чорний принц не було. І за буквально 10-12 років, ось уже яке дерево, то він там давав по 10, по 20 плодів. Нам це надоїло. І оце зробили прививочку. Ось така прививочка, бачите, вже гарно дуже заросла. Ось така абрикоска. А це чорна малина. Також її Вирізала цьогорічну, що вона дала вже урожай, це щоб на той рік були гілочки і на чому було плодоносити. В цьому році, до речі, дуже гарно дала урожай, ми добре її поїли. Оце такий вигляд у актинідії. Ось дивіться. Ну, з нього вже нічого не буде. Те, що близько, тим паче тут ще більш-менш от щось відпало, а щось тверденьке воно. Ну, а тут, де на сонцю, ось ви бачите, що робиться. Все листя печеться, воно просто горить, просто горить. І також хочу показати, так коротенько огляд зроблю, це хурма. Купувала як божий дар. Ну, спеціалісти мені там сказали, що це не божий дар. Дуже багато плодів вже відпало. Он, бачите, зверху залишилося тільки одні. І поливаємо, але ж внизу також скільки цих шапочок з плодів. Полив є, але при такому сонцю, якщо там 35-37 градусів, то ну як воно може витримати? Тут і людина не витримує, а рослина тим паче цвіла дуже рясно. Я навіть, в мене було таке питання, що перший рік, ой, забула, чи в прошлому році декілька було квіточок, <laughs> що зараз не пам'ятаю. Але було таке питання, що потрібно нормувати. То мені <laughs> знайома сказала, підожди, нічого не нормуй, воно покаже. Вона була права. Воно показало, що без нормування осипалося дуже багато квіток, потім дуже багато зав'язі, потім з того, що залишилося, падає і падає та зав'язь. Незрозуміло, що потрібно. Хурма – це також південна рослина, але ну, не зрозуміло, звичайно, ось як квітував жасмін. Ну, тут те, що більш-менше в холодочку, де прикрите, ось навіть, дивіться, прикрите. Тільки на нього вранішнє сонце попадає. Ось яка ситуація. От від вранішнього сонця воно попалене. Ну, що говорити можна? Ці от також весною посадила, господи, Швидко хотіла сказати, випало з голови. То більш-менш, так як він трошки притінений, тут йому забор не мішає, то вигляд такий, ну і маленька рослинка. З весни були і дощі, і плюс ми поливали. Ну, от також флоріант. До речі, хочу сказати, якби і непогано себе почуває, хоча весною також його посадила. Замульчоване все, що було, там поперебивали різні гілочки. І таким виглядом. То ще більш-менш себе почуває. Ну ось деякі, бачите, висохли. І такі колючі стали. Ой. Ну, але я так прикидую, що для такої маленької рослинки себе почуває навіть зовсім непогано. Ну, ось такий вигляд маємо. З газоном буде видно вже восени, що з ним зробити, чи, можливо, його будемо щось зменшу вже на клумби, чи, можливо, тут, тому що ж і досівали, і залишали. Багато ми клевера, також білого клевера залишали. Ну, можливо, щось залишиться, не знаю. Але такий вигляд, якщо, ну, ялинка от така більш-менш нічого. Ну, але ж вигляд. Ось я її поливала. Ось ви бачите, земля там мокра, але ось які ями, все порозсихало. Все порозсихалося, тому що земля, вона просто, просто, ось дивіться. Я сюди, ой, цю руку засунула і ще й не достає. Адже при такому сонці земля просто висихає. Ну, гвоздичка ось себе більш-менш почуває. Але дивіться, тут, мабуть, трошечки на неї падає все-таки тінь якась, тому що в мене ось гвоздичка була, то з неї он що залишилося. І, до речі, айстра вересковидна, яка буде квітувати восени. От також вона не боїться жари. От всі, що були, навіть мало розрісся Ой, пахнючий забула. <laughs> Зараз не можу згадати. Мало розрісся, але астра восковидна. Ну, звичайно, трошки ми тут для неї ще колонка ж поряд, то щось заливаємо якусь воду, то вона от більш-менш така, ну, я вважаю, що дуже гарно розрослася. Хоча ось в іншому місці я посадила, менше вона розрослася. Але я думаю, восени, ну, дивилася на 3 вересня, якби дощ буде, то, можливо, все-таки, коли дощі підуть, вона квітує допізна. Ну, ось кипарисовик Бебі Блю, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, ось також він і поливаємо, але ж все одно не можуть витримати такої жари. Ну, Lime Glow більш-менш, <laughs> але він зовсім, можна сказати, не жовтий. Такого кольору став майже однородного. Ну, це нічого страшного, головне це те, що він не підсох. Не підсох. Хоча я його хочу пересаджувати в інше місце, там, туди на нову клумбу. Бузина. Бузина, такий у неї бідний вигляд, що навіть страшно подивитися. Ось Мері Енн, яка відквітувала. Ну, звісно, Golden Celebration. І тут дві квіточки, ну хоч чимсь можливо полюбуватися, тому що любуватися майже немає чим. Коли ти дивишся, в тебе аж серце там зжимається, от саме цього, який все має вигляд. Ну, оцей ялівець розрісся також непогано. Ось я його пустила на палку таку підпорку, і він таким хочу зробити. Я його купувала як принц Уельський. Але я думаю, що це не принц Уельський, тому що, ну, принц Уельський, то він зеленого кольору. А цей він от, ну, голубизна. Голубизна в нього. Так, де ось, дивіться, тіньок. І от самі ці голубі, голубі, голубі. Ну, зелень ось, аж десь зелень там. Ну, навіть не знаю, написала Тим, в кого купувала, сказали, ну так, це у вас принц Уельський, але все одно я <laughs> в цьому не впевнена. Так що всім дякую за перегляд, хоча перегляд майже тут такий, ні на що і дивитися. З вами була Любов. Ви були на каналі Садок Любові. Всім гарного дня, мирного неба. І саме головне, бережіть себе, своїх рідних, і все у нас буде добре. До побачення всім!